Мої вітання в ефірі «Корисні новини», в студії Наталія Жовтяк. Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступну інформацію. Великий вибір якісної сантехніки пропонує магазин «Сантехдеталь». Елегантні сукні та стильний верхній одяг пропонує салон-магазин «Єва». Як влаштувати весілля своєї мрії, дізнайтесь із тематичного проєкту «Ми одружуємося». А тепер про це та інше більш детально. Клієнт понад усе. Саме цей принцип публічне акціонерне товариство «Полтава-Банк» незмінно застосовує від самого початку своєї діяльності. Будь то фізична чи юридична особа, кожному тут гарантують індивідуальний підхід та вигідні тарифи на весь спектр банківських послуг. Більш детальна розповідь про сучасну фінансову установу з 22-річним досвідом роботи. До речі, партнера програми «Фінансовий радник» на телеканалі ІРТ чекає на вас у нашому наступному сюжеті.
Публічне акціонерне товариство «Полтава-Банк» більше 22 років на ринку банківських послуг України. Сьогодні це сучасна фінансова установа, яка надає повний спектр банківських послуг за вигідними тарифами, проводить кредитування будівництва, сільського господарства, промислових підприємств.
Завдяки кредитам від Полтава Банк нам вдалося успішно створити свій бізнес і працювати.
Клієнт понад усе. Саме цей принцип Полтава-Банк незмінно застосовує від самого початку своєї діяльності. З особливою турботою тут ставляться до пенсіонерів. 10% на весь залишок за картковим рахунком, знижки в мережі аптек «Ліки Полтавщини», можливість сплачувати комунальні платежі без комісії через широку мережу відділень ПАТ «Полтава-Банк». Все це гарантують в установі одній з найбільш соціально незахищених верств населення.
Полтава-Банк захищає мої заощадження та примножує мій дохід.
Полтава-Банк є асоційованим членом платіжної системи «Укркарт» і учасником міжнародної некомерційної платіжної системи «Віза».
Картка Полтава Банк надійно зберігає мої кошти. Я можу скористатись нею не тільки в нашій країні, але й за кордоном.
Полтава-Банк – невеликий банк. Тут знають кожного свого клієнта і зможуть захистити його фінанси.
Вперше в Полтаві українська мототехніка. Офіційний дилер «Патріот Мото» магазин «Світ електроніки» на Фрунзе 66 пропонує широкий ряд мотоциклів, скутерів, мопедів вітчизняного виробництва. Надійна українська техніка для українських доріг. Об'єм двигуна від 110 до 250 кубічних сантиметрів. Можлива розстрочка від 6 до 10 місяців, а також кредит до 2 років. Гарантія на техніку, повне сервісне обслуговування, всі необхідні документи для оформлення в ДАІ. А головне, завжди в наявності усі потрібні запчастини для техніки, а також фірмові аксесуари, мотокофри, шоломи та інше. Магазин «Світ електроніки». Знижки на всю мототехніку 10%.
Великий вибір якісної сантехніки для внутрішніх та зовнішніх робіт пропонує магазин «Сантехдеталь». На що вам потрібно звернути свою особливу увагу, завітавши до магазину «Сантехдеталь», вам підкаже наш наступний сюжет.
Весна. Час міняти котли. Збережіть тепло у своїй оселі разом із магазином «Сантехдеталь» на Маршала Бірюзова, 13 у торговому центрі під мостом. Саме зараз тут небувалий обвал цін на все опалювальне обладнання. Котли, колонки, газові та електричні водонагрівачі за зниженою вартістю. Меблі з вологостійкого МДФ для ванної кімнати. Тумби в комплекті з умивальником від 450 гривень. Весняні знижки на стальні ванни всього від 350 гривень. А також ванни акрилові, раковини, унітази, кераміка українського та польського виробництва, гідробокси, душові кабінки. Зокрема, модель Фабіо коштує лише 1200 гривень. Магазин «Сантехдеталь» – це величезний вибір якісної сантехніки для внутрішніх і зовнішніх робіт. Широкий асортимент змішувачів, мийки з нержавіючої сталі, сифон йде в комплекті, фільтри для питної води, системи зворотнього осмосу, насоси для опалення, водопроводу та скважин, гарантія 18 місяців. «Сантехдеталь» є також сервісним центром «Акватіка». Радіатори для опалення, чавунні, стальні та біметалічні. Все необхідне для монтажу теплої водяної підлоги, сушилки для рушників, труби та фітінг для опалення, водопроводу, каналізації та пайки. Магазин «Сантехдеталь», Маршала Бірюзова, 13. Шукаєш диван? Меблевий квартал «Мегаполіс» на Фрунзе 225. Найбільший у місті гіпермаркет меблів. 25 торгівельних точок на площі понад 7,5 тисяч квадратних метрів. Моделі на будь-який смак, українські та закордонні виробники, виставкові меблі та на замовлення. Все під ваші розміри та фантазії. Облаштуйте домівку, офіс чи розважальний заклад якісними атрибутами. Меблевий квартал «Мегаполіс», Фрунзе 225.
Якщо вам потрібно спроєктувати стильні кухні, завітайте за адресою вулиця Леніна, 86А. Фахівці студії дизайну кухонь «Кьольс» допоможуть вам у виборі та проєктуванні кухонь. Корисну інформацію дивіться у наступному сюжеті.
Кухні Колс – це поєднання краси та надійності. Колс – це неперевершений дизайн від професійних творців комфорту. Не відмовте собі у задоволенні, адже ці кухні дають бажання творити. Колс, вулиця Леніна, 86А.
Зустрічайте весну стильними та яскравими разом з салоном «Багіра». В магазині вже представили нову колекцію турецького бренду DLF. Светри, туніки, джинси, верхній одяг. Дивіться наш наступний сюжет і обирайте обнови для себе.
Сонячно-жовтий, соковито-помаранчевий, насичено-зелений. Розфарбуйте вулички міста у життєрадісні кольори, просто одягнувши вбрання від ДЛФ. Нова колекція бренду схожа на першу весняну веселку. Час змінювати набридлі темні речі на яскраві. Джинси, майки, сукні, вітрівки, куртки на синтепоні та зі шкірзамінника. По-справжньому весняний шопінг чекає на вас у салоні Багіра. Дизайнери ДЛФ приготували для модниць чимало приємних сюрпризів. Деякі моделі дивують цікавими рішеннями. Ось такий джинсовий костюм може бути однотонно-кораловим, а вивернувши його на інший бік, отримаєте екстравагантну річ у квіткових принтах. Змінюйтесь щодня, експериментуйте з образами. У цьому вам допоможуть в салоні Багіра. Зауважте, колекція магазину поповнюється щотижня, а отже, тут вам постійно запропонують щось новеньке на ваш смак та розмір. Незмінно велика колекція в Багірі колготок та панчіх від знаних італійських та польських марок. Салон-магазин Багіра – одяг для стильних та яскравих.
Ваше хобі читання? Тоді неодмінно завітайте до книжкового супермаркету «Книголенд». Література для всіх і кожного, ощадливі акції, привітні продавці-консультанти. В «Книголенді» є все для того, аби цей книжковий магазин став вашим улюбленим. Наступний сюжет вас у цьому переконає.
Увага! Благодійна акція від книжкового супермаркету «Книголенд». Ми робимо світ кращим. Приєднуйтесь до нас. Прилаштуйте ось такого метелика та подаруйте дітям книжку. Метелика ви отримаєте за 2 гривні 50 копійок. Всі кошти, зібрані у Книголенді, передадуть до дитячого будинку. Хороші книги виховують душу. Поділіться своїм теплом з малечою. Робіть добрі справи та змінюйте світ на краще разом з Книголендом.
Елегантні сукні та стильний верхній одяг пропонує полтавкам салон-магазин «Єва». Про свіжі сезонні новинки від європейських дизайнерів дізнаєтесь далі.
Довгоочікувана весна відкриває новий модний сезон. Нині саме час поповнювати свій гардероб актуальними обновами. За найгарячішими трендами відправляйтесь до салону «Єва». Щороку дизайнери готують нам безліч сюрпризів. Так, перші теплі дні вони пропонують зустрічати в затишних елегантних пальтах в стилі 80-х. Для більш сонячної погоди рекомендують вітрівки. Щодо суконь, цієї весни в моді неонові кольори. Жовтий, червоний, зелений, синій. Навіть, здавалося б, стримане офісне вбрання набагато яскравіше. Придбайте таку річ у салоні «Єва», і ваші сірі робочі будні стануть більш барвистими та життєрадісними.
Ів Сен-Лоран вважав, що найголовніше в сукні – це жінка, котра її носить. Ідеальний одяг той, що підкреслює переваги фігури. Саме такі сукні ви і знайдете в салоні Єва. Неперевершені речі для найяскравіших свят, дня народження або випускного балу. Салон-магазин Єва, вулиця Гоголя, 27, навпроти кінотеатру «Колос».
Про все, що потрібно знати для того, аби влаштувати весілля своєї мрії, дізнайтесь із нового тематичного проекту на телеканалі ІРТ, спонсор якого – чотирьохзірковий готель «Палаццо Прем'єр Готель».
Зробіть початок свого подружнього життя незабутнім та романтичним. Скористайтеся спеціальною пропозицією для молодят.
Весільний пакет від Палаццо Прем'єр Готель – це різноманітні послуги, підібрані таким чином, щоб перетворити перші дні медового місяця на феєричну казку.
Проживання у розкішному номері зі святковим весільним оформленням, привітальний комплімент від готелю, охолоджене шампанське та фрукти, пізній сніданок у ресторані чи просто в номері, а ще турбота персоналу. Таким може бути фінальний акорд однієї із найбільш важливих та яскравих подій у вашому житті – весілля.
Друзям і рідним майбутніх молодят також радимо звернути увагу на пропозицію від Палаццо. Весільний пакет преміум або люкс – чудова можливість подарувати близьким людям незабутні враження і приємні спогади на все життя.
Чотиризірковий готель «Палаццо» – одна із перлин колекції розкішних готелів України «Прем'єр-готелі».
Це елегантне місце для найвибагливіших гостей, а отже і саме для вас.
До вас завітали друзі, ви не знаєте, де провести з ними час. Ви бажаєте переглянути футбол на великому екрані. Тоді місце, про яке піде мова далі, саме для вас.
Інтернет-клуб «Піксель» – не просто доступ до інтернету чи гри по локальній мережі. «Піксель» – місце зустрічі із друзями, можливість разом насолодитися спортивними подіями, просто поспілкуватися у приємній та затишній атмосфері. У «Пікселі» кожен знайде розвагу для себе. «Піксель» – місце, куди вам ще не раз захочеться повернутись.
Вчіться готувати смачно разом з телеканалом ІРТ. Дивіться шоу «Кулінарна країна». Максим Узол та шеф-кухар «Віват Провінції» поділяться з вами секретами приготування фірмових страв.
Це кулінарна країна на телеканалі ІРТ.
Мы сегодня тоже будем готовить два основных постных блюда. Это драники с грибным соусом и стейки из лосося с оливковым маслом. Макс, если я тебя попрошу натереть картофель на терочке.
Я не відмовлюсь.
Да. Самые наши драники, как говорится, в европейской кухне называется картофель рости.
А до риби що прийнято пити?
Просто мы привыкли алкоголь закусывать, а весь мир алкоголем запивает еду. Стейк мы выкладываем на центр тарелочки, картофель укладываем рядышком, посыпаем его укропчиком, поливаем оливковым маслом. Наш стейк готов.
Кулінарна країна на телеканалі ІРТ. Побачимось на кухні.
Цією інформацією ми завершимо випуск корисних новин. Побачимось на телеканалі ІРТ.